В попередніх відео я вам казав про 4 кроки, які я вважаю дуже важливими для нашої перемоги. Перший і основний крок – це тотальне скорочення держапарату, щоб підвищити нашу ефективність. І це дасть нам можливість мати для мобілізації величезний кадровий резерв. Як сказав один мій знайомий, таким чином повинна бути справжня люстрація, якої в Україні ніколи не було, а була імітація. Бо мобілізація саме може виконати таку роль. Прибрати з державного апарату всіх, хто не хоче по-справжньому захищати і служити нашій країні. Це дасть великий ресурс, мобілізаційний ресурс для нашої армії, але армію для цього треба буде реформувати. Це дасть можливість нашій економіці розвиватися, прибравши тотальний силовий рекет від наших підприємців, щоб економіка могла забезпечувати нашу перемогу, працювати для оснащення зброєю і всім необхідним нашу армію. Але який крок четвертий? Всім, хто каже, що якщо тотально скоротити наш держапарат із мільйона чоловік залишити декілька десятків тисяч управлінців в центральних органах влади, чи не призведе це до втрати управління на місцях? Я кажу ні. Тому що четвертий крок – треба по-справжньому створити то, чого у нас досі в державі не існувало. Це ефективне місцеве самоврядування. Ви скажете, а як же реформа децентралізації? У нас же є місцева влада? Так, але справжньої немає. Знаєте, це як з Конституцією. Вона начебто у нас і є, але просто не працює. У нас начебто є місцеве самоврядування, але по-справжньому воно не працює. А що треба зробити, щоб воно працювало? Дивіться, ми прибираємо міністерства, із 19 залишаємо 4. А все інше на місцях може забезпечувати місцеве самоврядування. Але щоб воно запрацювало, що треба зробити? І тут не йде мова про сепаратизм. Ну, вибачте, який може бути сепаратизм у громаді на 20 тисяч чоловік? Або навіть на 100 тисяч чоловік? Вона не виживе без взаємодії з державними органами влади. І взагалі, місцеве самоврядування займається забезпеченням безпосередньо на місцях всіх потреб громадян. Але перше, що треба туди віддати, скоротивши державний апарат, це право визначати свою податкову політику. От повірте, саме з цього починається будь-яка громада. Громада, яка визначає, а скільки податків вона буде брати, за що вона буде брати, яким чином вона себе буде фінансувати.
І там, де знайдуть найбільш ефективні формули, саме туди буде їхати бізнес. Саме туди будуть їхати громадяни, сплачуючи свої податки. Знаєте, я нещодавно дивився сюжет, де Петро Олексійович Порошенко зареєстрував себе в одній із громад, де він буде платити шалені по їх розмірам їхньої громади, шалені податки в їх бюджет. Ідея правильна, хоча ви знаєте добре, що я є першим же критиком Петра Олексійовича, особливо коли він був президентом нашої країни і теж, як і Зеленський, не підготував цю країну до війни по-справжньому, ховаючись за гасла «Армія, мова, віра». Щоб по-справжньому ця ідея у Петра Олексійовича спрацювала, треба, щоб він переїхав жити в громаду, а не просто там зареєструвався. Бо у громади, будь-якої громади територіальної, є така річ, якої нема для центральної влади. Це громадський контроль. Коли ти живеш в громаді, всі знають, чим ти займаєшся, на чому ти їздиш, що в тебе за парканом, які в тебе бізнеса, як ти себе по-справжньому поводиш. Тому, якщо віддати громадам визначати свою податкову політику, залишаючи в законі той відсоток доходів, які повинні відплачуватися в центральний бюджет, громади почнуть, по-перше, відчувати себе хазяєвами свого життя, а по-друге, конкурувати між собою за гроші, за людей, які будуть платити гроші, або приносячи свої бізнеса в цю громаду, або свої податки в цю громаду. І з'явиться справжня конкуренція, що нам і потрібно в цій країні. А як боротися з узурпацією влади? Мені часто кажуть, ти знаєш, що таке територіальна громада? Там захоплюють владу місцеві феодали, бандити, підприємці. Все правильно. Тому що сьогодні ми обираємо тільки голову громади або мера міста, ну і деяких депутатів, які начебто його контролюють. А треба, щоб в громаді була маленька модель справжньої держави з усією конкуренцією між різними гілками влади. Тому треба обирати майже всіх, хто там повинен бути, якого зараз немає. Так, голову громади, депутатів, які повинні його контролювати, правоохоронця, який саме там буде забезпечувати безпеку на вулиці. І це може бути колишній ветеран війни. Це може бути людина доросла, яка демобілізувалася з армії або вже не може йти на армію, але йому всі довіряють, він знає, колишній військовий, що робити з безпекою, кого наймати собі на роботу. І він, обираючись, повинен бути незалежний від мера. Бо якщо мер порушує закон, то головний правоохоронець, голова місцевої поліції повинен на це реагувати. Незалежно треба обирати суддю. Так, суддя потребує кваліфікацію, то можна сказати, що кандидувати на виборах судді повинні люди з юридичною освітою або з юридичним досвідом. Треба обирати свій комітет батьків, які відповідають за місцеву середню освіту, обирати медичний комітет, який контролюють медичні заклади громади. Максимальну кількість людей треба обирати, навіть свого прокурора, який дивиться за законом. Якщо є десь порушення або громадяни звертаються до суду, він повинен представляти їх інтереси. Ви знаєте, не у всіх країнах є таке самоврядування, але в країнах, де так побудували місцеве самоврядування, найвищий рівень життя. Сполучені Штати Америки сьогодні тримаються завдяки саме такому принципу. Там місцеві громади вирішують майже все. І головне, що вирішують в таких громадах, місцеві мешканці повністю контролюють бюджет. Ми сьогодні бачимо велику кількість людей, які виходять під місцеві органи влади з вимогами гроші на ЗСУ. В Сумах, в городі Ромни, мені здається, якщо я правильно пам'ятаю, навіть взяли в заручники місцевих депутатів, поки вони не перечислили 15% свого бюджету, це, мені здається, 80 у них вийшло мільйонів гривень на ЗСУ. Так це повинно бути прописано в законі, що місцева громада показує своїм мешканцям бюджет і на опитуваннях визначається, куди витрачається бюджет. Під час війни більшість громадян, розуміючи, в якому скрутному становищі стоїть наша країна, маючи родичів на фронті, визначиться, що пріоритет буде на забезпечення армії. І не треба буде ходити з плакатами, щось вимагати і писати петиції. Це буде вирішувати громада. Місцеве самоврядування – це не тільки коли громада визначає свою податкову політику, не тільки коли ви обираєте велику кількість гілок місцевої влади, які взаємно один одного контролюють. Це коли громадяни громади приймають постійну участь. Там, де є місцеві референдуми, місцеві вибори, де є механізм, коли ви бачите, що якщо ваш депутат в місцевій раді не виконує своїх обіцянок, ви можете його відізвати. Це і є демократія, бо місцеве самоврядування – це справжня демократія. Це і забезпечить по-справжньому ефективне управління країною, якщо ми звільнимо управлінців з центру і передамо їх повноваження на місця. Більш того, багато ефективних управлінців, які покинуть свої міністерства, можуть знайти себе в місцевому самоврядуванні, яке буде правильно влаштовано.
А чи забезпечить нам це оборону нашої країни і як це повпливає на нашу можливість перемогти ворога? Звичайно. Ну, по-перше, саме завдяки активним громадянам, які будуть частину тих податків, які вони збирають на місцях, не тільки передавати в центральний бюджет, але й відправляти на фронт. Кожна громада повинна вирішувати завдяки своїм громадянам, скільки і чого їм треба відправляти. Але треба надати громадам дуже важливий елемент. Друга країна, яка має не менш ефективно, а може і більш ефективне місцеве самоврядування, це Швейцарія. Про досвід Швейцарії багато казали в наших ЗМІ. Але кожній громаді треба надати можливість створювати те, що сьогодні в Україні існує, але не на системному рівні. ДФТГ – добровольче формування територіальної громади. Там можуть бути місцеві мешканці, ветерани, демобілізовані, учасники колишніх бойових дій, таких як колишнє АТО. Вони повинні за рахунок громади будувати оборонні споруди на території своєї громади, бути при зброї, приймати участь у системі ППО. Громада за свій кошт може закуповувати ті самі протиповітряні засоби, які знищують шахеди, бо вони летять по всій території нашої країни, і ДФТГ саме в цьому можуть приймати безпосередню участь. І більш того, якщо наш ворог буде знати, що Україна – це територія самоврядних громад, кожна з яких є озброєними громадянами, які є такими ж, як в Швейцарії, місцевими захисниками, які будуть захищати свої домівки, вони будуть розуміти, що завоювати і перемогти таку країну неможливо. Навіть якщо вони прорвуть десь фронт, далі їх будуть зустрічати озброєні люди, які захищають територію своїх громад. І це право треба громадам передати. І дуже важливий елемент. От зараз всі думають про мобілізацію і про втрату мотивації йти на фронт. І наша влада поки що все зробила для втрати цієї мотивації. Ніхто не хоче захищати величезний роздутий державний апарат, який сам не хоче воювати, а замість себе посилає туди звичайних громадян, який, виявляється, навіть на обороні країни краде гроші. А яку країну хотілося б захищати? Країну, де ти живеш в комфортній громаді, де ти сам все визначаєш, де тобі дають право приймати участь в тому, куди витрачати гроші місцевого бюджету, де ти всіх знаєш, де ти є учасником ДФТГ. От за таку країну хочеться воювати. І наша справжня перемога – це не просто розбити ворога на полі бою, це створити таку країну, в якій хотілося б жити. І ці чотири кроки – це не тільки про нашу перемогу, Це про те, як треба збудувати іншу Україну. Україну свобод, Україну можливостей, Україну демократії. Демократії в прямому сенсі цього слова, коли прості громадяни відчувають, що все залежить від них. Не від величезного роздутого класу чиновників і силовиків, які є хазяєвами життя, а ви тільки гвинтики в системі або витратний матеріал, кріпаки, де ви вільні люди, які живуть в країні, яка відрізняється від нашого ворога, де диктатура, а у нас демократія. І це, мабуть, один із найважливіших кроків. Перерахуємо їх всі. Тотальне скорочення державного апарату. Не в рази, а на порядок. Реформи в армії, нова військова доктрина, перехід до оборони і до збереження життя наших воїнів на фронті і до максимального оснащення. Запуск військової економіки, коли Нацбанк кредитує наших підприємців, які виконують державне замовлення на озброєння армії. І взагалі дають робочі місця, і наша економіка працює так, що ми не дуже багато будемо просити у наших союзників, які вже втомилися нам допомагати, а в більшості будемо заробляти, як колись Ізраїль, не маючи допомоги, це робив, створюючи свою економіку. Будемо заробляти, і у нас буде розвинута економіка. І це країна самоврядних громад, вільних громадян, які мають можливість захищати свою домівку і мають можливість контролювати владу на місцях, яка забезпечує більшість можливостей для наших громадян саме в самоврядних громадах. Оце і є чотири кроки, які дозволять нам в цій війні перемагати. Нашим глядачам я хочу сказати, ми будемо в наших програмах піднімати дуже важливі питання, шукати відповіді на них, радитися з вами, що робити, але для цього ви повинні підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб до вас приходило повідомлення про наші нові відео. А також пишіть коментарі різні, критикуйте мене, підтримуйте і головне, залишайтесь з нами.